На думку власників макбуків, ось ця штука вже давно мала б померти. Але ось ця лиса штука розповість всі шокуючі факти про те, що сталося за 7 років активного користування з Asus ZenBook UX410UQ. Ну і нагадаю підписатися на канал, якщо хочете бачити ось такі огляди на максимально актуальні моделі ноутбуків. Випуск 2017 року, та він ще пахне заводом. Ух, насправді пахне моїми яєчками. Отже, у березні 2017 року я заплатив 39 тисяч гривень за цей ультрабук, а сам вибір відбувся спонтанно та швидко через певні обставини. Хотілося мати тонкий, легкий та компактний ноутбук із сегмента вище середнього. Лінійка ZenBookів чудово вписувалася, тому 14-дюймова махіна почала вірно мені служити. Повні характеристики я вам виведу ось так, щоб ви могли заради цікавості їх розглянути на паузі. Але почну з найважливішого: як відслужив металевий преміальний корпус. Ну погодьтеся, що метал пхають з акцентом на довговічність, приємні тактильні відчуття і так далі. Втім, із самого початку корпус був мінімально деформований. Тобто на рівних поверхнях один із кутів на якийсь міліметр не дістає столу. Однак з цим вирішено було змиритися, бо я на той період не мав часу возитися із поверненнями чи обмінами. Добре, йдемо далі. Верхня кришка має ефектний радіальний дизайн, але від кількох добрячих подряпин це її не захистило. Враховуючи відсутність акуратності з мого боку, я вважаю, що це ще дуже навіть презентабельний стан кришки. А от багато годин потних каток Counter-Strike дали про себе знати. З лівої сторони на місці стику з долонею утворилася зона із дрібними крапочками. Не знаю, чи це тягне на суперздатність, але піт з моїх рук вміє якимось чином роз'їдати алюміній.
Мати Божа!
Зайвим доказом слугує схожий характер пошкоджень на алюмінієвій накладці старого ноутбука, який я використовував 5 років. З часом великий та зручний тачпад вирішив трішки вилізти подихати правим нижнім кутом. Водночас реагувати на фізичні натиски після цього він вже не хоче. Я не сильно засмутився, оскільки сенсорна поверхня та жести працюють ідеально й досі. Наступні фізичні пошкодження знову пов'язані з Counter-Strike. Це й логічно, я пройшов сюжетну частину гри повністю на найскладнішому рівні. По-перше, респект Asus за якість гравіювання, адже лише кілька ігрових клавіш мають незначні потертості. По-друге, не респект Asus за якість підсвічування. Під звичним ноутбучним кутом прекрасно видно світлодіоди, які пробиваються в щілини між клавішами та корпусом. Зате підсвітка має 3 ступені яскравості з хорошим запасом. Здається, десь на четвертому році користування клавіша S вирішила тріснути.
S. Воно й логічно, відступаю в іграх я завжди емоційно і експресивно тисну відповідну клавішу. Мене ця прикрість не зупинила, і в хід пішов суперклей, який знову об'єднав розламану душу цієї нещасної клавіші. З часом я почав грати на ПК, а склеєна кнопка досі тримається купи. Та на цьому біди, які стосуються клавіатури, не припинилися. Якось я розлив добрячий стакан води просто на неї. Оперативно відніс ноут у сервіс, щоб підсушили, почистили і, на щастя, все обійшлося. А от клавіша F5 образилася і вирішила перестати працювати. Почувши ціни на заміну клавіатури, було вирішено, що F5 не така вже й важлива. Я б хотів сказати, що фізично це все, що траплялося з корпусом, але пропустив прикрість, яка відбулася десь через кілька місяців після купівлі ноута у 2017 році. В той час ми з Таною використовували цей Asus як телевізор, а прасувальну дошку як підставку під телевізор, щоб зручно дивитися серіальчики і фільми. Ну і хтось ногою зачепив зарядне, тому ноутбук легенько приземлився на підлогу. Через деякий період я помітив, що якщо брати ZenBook однією рукою в певному положенні, то він просто от вирубався. Начитавшись форумів, було встановлено найімовірнішу причину – мікротріщина материнки, тому при мінімальній деформації корпуса система помирала. І от зараз для тих людей, які не вірять в гарантію, офіційний сервісний центр своїм коштом поміняв материнку, чим вирішив проблему.
Дуже файно, і ми задоволені.
Ось такий чудовий фінал. Правда, я досі не на 100% впевнений, що саме от то падіння було причиною. Можливо, там була мікротріщина на материнці ще до того, але, звичайно, тут якби вже варто гадати, от і ніхто не знає, де правда, де ні, так чи інакше, сервісу Asus респект. Ну а ось тепер про начинку. Чи вистачає її у 2024 році? Ну давайте так, для початку тут 16 ГБ оперативки. Так, DDR4, але 16 ГБ, тобто це у два рази більше, ніж в актуального на 24 рік MacBook Pro 14, який сміють продавати за 1600 доларів. Добре, а от із процесором картинка трішки інша. Тут двоядерний Intel Core i7 сьомого покоління. На щастя, принаймні 4-поточний. Але зараз, коли дивишся на актуальні моделі за такі ж або навіть менші гроші, всюди бачиш мінімум 8 ядер, а то й 12. Дизмораль то є сильна. Та не все так погано, як звучить. Підвищені частоти і турбобуст дуже навіть гарно вивозять звичайні юзерські завдання. Ноутбук досі відчувається шустрим навіть зараз, коли я порівнюю його з набагато потужнішим десктопним рішенням. Я не відчуваю дискомфорту при роботі з багатьма вкладками в Хромі, у месенджерах та навіть графічних редакторах. Зрозуміло, що різниця почне відчуватися у складніших завданнях, як от монтаж, та відверто займатися чимось таким мені не спало на думку на 14-дюймовому екранчику, коли поруч там пекарня, от з нормальним монітором, з нормальною відяхою.
До речі, про відяху. Скажете, що тут лише інтегрована, але ні, ніфіга. Окрім Intel HD Graphics, тут ще дискретна Nvidia 940 MX відпрацьовує. Відверто, певна частина ігрових проєктів початку 10-х років працювала досить нормально на мінімалках. Про щось сучасніше і вимогливіше годі було й мріяти, втім мене тоді задовільняла можливість пограти контру на мінімалках і пройти другий постал. Звичайно, при навантаженнях ZenBook починав видавати звуки Боїнга, розкручуючи вентилятори на максимум. Та це частенько відбувалося і в простої, коли температура була в межах 40 градусів. Шкода, але відгуки на різних віндобуках щодо неадекватної політики охолодження зустрічаються і на сучасних моделях. На щастя, завдяки маленькій утиліті Notebook Fan Control і конфігу від ентузіастів можна зробити так, щоб вентилятори розкрутилися в межах розумного при робочих температурах. 256 ГБ SSD під систему і ще терабайт жорсткого диска підходять для невибагливого користування і зараз. На той час цей ZenBook мені подарував перший досвід блискавичної роботи Windows завдяки SSD, і це були просто неймовірні враження. До речі, постійну та оперативну пам'ять можна апгрейднути, однак в цій комплектації я не побачив в цьому особливого сенсу і потреби. 14 дюймів після 15,6 відчувалися спочатку крихітними та звикнути якби можна. Хоча без потреб в ультрамобільності я навряд чи колись розглядатиму собі ноутбук з таким розміром екрана. Зате роздільна здатність Full HD, матове покриття і хороший рівень яскравості не засмучують і досі. Засмучує лише той факт, що кут відкидання кришки недостатній, і це особливо нервує, коли ноутбук на колінах, а ви там в лежачому положенні. А ще нервують два тихі динаміки під пафосним маркуванням Harman Kardon, які спрямовані вниз. Нехай звук сам по собі якісний, але гучність нікуди не годиться. Я знаю, що багато ноутбуків середнього сегмента і зараз страждають цим. Набір портів непоганий для цього розміру. Тут можна знайти 3 USB, 1 USB Type-C, слот під SD-картки, HDMI та комбінований аудіовихід. Як не дивно, цього мені завжди вистачало, хоч і хотілося б мати можливість зарядки по Type-C, але її тут немає. Комплектна зарядка на 65 Вт, до речі, досі в строю, хоч все моє оточення постійно руїнить зарядки такого ж типу. За 7 років трьохкомірковий акумулятор на 48 Вт годин на диво досі живий і навіть видає свої 4-5 годин автономності при лайтовому використанні в браузері. На старті показник був десь 6-7 годин, тому рівень деградації батарейки набагато нижчий, ніж мій за аналогічний період. Отже, 7 років для ZenBook виявилися нелегкими і постійна експлуатація виявила ряд недоліків. Саме тому у мене змішані почуття, якщо описувати загальний досвід використання. Але я все-таки схиляюся в бік позитиву, бо ноутбук вижив, він досі юзабельний і досі покриває з головою потреби браузингу та соцмереж. При цьому, незважаючи на двоядерний процесор, все працює шустро, і я досі частенько використовую ноут для написання сценарію і серфінгу в інтернеті, коли хочеться просто повалятися на дивані. А повалятися хочеться часто.
Я заради цікавості подивився, що зараз продають. От через 7 років на ринку нових ноутбуків офіційних, що можна взяти за ці гроші, але точніше з поправкою на курс долара, це зараз у нас виходить не 39, як тоді, а десь приблизно 54 тисячі. За ці гроші нам, в принципі, нічого такого сракорозривного, нового принципово не пропонують. Далі ноутбуки в цьому форматі, вони мають просто більше пам'яті, зазвичай суто SSD-шки, вже забули про жорсткі диски, і це чудово. Екрани, в принципі, ті самі, може десь якась краща герцовка, може десь навіть запихають OLED, але вони ще лише починають на ринку впроваджуватися, і я би ще трохи не ризикував їх брати. Звичайно, багатоядерні процесори, напевно, роблять все шустріше, але знову ж таки, в форматі ультрабуків, то зазвичай там вбудована від Intel відяха, і знову ж таки, там навряд чи можна розраховувати на кіберпанки на ультрах, от при великій роздільній здатності. Тому я не бачу такого за 7 років аж супер прогресу, щоб от сказати, ну капець, за 7 років от хочеться цей ноут просто викинути, настільки він не задовільняє, і от йти бігти в магазин по новий. Тобто прогрес є, але чи він достатній? Велике запитання. Для звичайних завдань мені здається, що навіть старіших ноутбуків вистачає досі з головою. Так, це приклад запису на вебку ноутбука. І це, звичайно, що 720p. І за 7 років, я так подивився, особливо ситуація не виправилася. Тобто у нас досі 720p в таких же ж ноутбуках або навіть дорожчих. Іноді буває Full HD, але це прям рідкість, ось так от. Зате звук пише плюс-мінус, наче непогано. В тому числі я хотів ще відмітити, що не сказав у відео, що Windows тут з коробки, Windows 10 Pro, я її не міняв на 11 конкретно в цьому ноуті. Просто тому, що мені було впадло, вона нативно не підтримується, щоб оновити так зразу, треба трохи поплясати танці з бубнами, бо сьоме покоління Інтелів не оновлюється отак просто, там треба трохи пошаманити. Ну, то таке, якби я не страждаю на десятці в рамках ZenBook. Таня, ну що робиш? Ти мені зіпсувала відео. Але в перспективі є така штука, що якщо вам не критична мобільність, мені в підсумку виявилося, що от не так вже й часто я тягаю ноутбук поза межами от дому, і переважно він просто валяється вдома. Відповідно, якщо він валяється вдома, який понт з там компактності, легкої ваги, і ну от щоби що, якщо можна взяти там 16-17 дюймів і мати набагато більший екран, і це зручніше просто для використання, навіть якщо просто сидіти на дивані, не під'єднувати там окремо монітори і так далі. Тому така ситуація. Поради від Тані.
Гарно ставтеся до своєї техніки, вчасно обслуговуйте її, з думкою про те, що колись буде повстання роботів. І, наприклад, лисий навряд чи виживе.
А чого?
Ти хуйово ставишся до техніки.
Чого це? Ні.
Розливаєш на неї рідини. Ти не поважаєш її.
Ти теж розливаєш, так що.
Рідко.
Та, я ще хотів показати, що от голуб Грицько, на ньому корона, відповідно, на голубі риба. Риба, ось так. Це от у мене є такі друзі. Не кажіть, що я цей наркоман, бо це не зовсім так. І забув сказати, що я тут жодного разу Windows не перевстановлював. Ви собі уявіть, наскільки це amazing Windows не перевстановлювати. Я, правда, не перевстановлював жодного разу ні десятку, ні одинадцятку на своїх різних пристроях. Пам'ятаю лише з часів Windows 7, можливо, що тоді були якісь переустановки, але це ще були дуже давні роки.